Ой, де да я тільки вже не лазила. Слава Україні! Сьогодні мені пощастило ознайомитись з американською самохідною зенітно-ракетною установкою Евенджер. Це така собі міні база протиповітряної оборони. Вона розташована на шасі американського позашляховика Хамві, оснащена ракетами Стінгер та кулеметом Браунін калібру 127. Саме з допомогою цього комплексу наші захисники боронять українське небо, вражаючи ворожі безпілотні літальні апарати. Сьогодні ми працюємо в 39-му зенітно-ракетному полку і, власне, зараз поспілкуємося з екіпажем Евенджеру, дізнаємося трішки про їхню роботу і, власне, покажемо, як саме вона відбувається. Юра, розкажи трішки про, свою, про свої обов'язки на цьому комплексі і що ви власне виконуєте. Як звичайний зенітно-ракетний комплекс, це, розумієте, це контроль повітряного простору держави. Так? Для мене важливо це вразити ціль. Прикладаю всі зусилля для знищення противника повітряного. Свірба прийняв рух розпочинає прийом. Я в Димить, він падає. О, не на нас хоча б. Юр, у нас щойно була ціль, це був саме шахет, і ви стріляли з кулемета Брауні. Як в такій ситуації ви прийняли рішення саме з кулемета стріляти, а не ракетами? Це сама легка ціль, мабуть, була з кулемета. розумієте? Коли він на тебе летить ще й низько, і це, це стріляти до нього з, з, з ракети, це було на даний час непрактично. Так, да, він не новий, але він не є ефективним. Ця машинка вона полюбляє шахеди. Вона їх дуже любить. А на рахунок там інших загроз повітряно ну, просто а літаки, швидкісні, да, там, або гелікоптери, то ну, для неї не ставиться, розумієте? Просто це вже неможливо на даний час. Mm -hmm. Найголовніше в професії водія, щоб, щоб машина була в належному стані, технічно, справна. Але найголовніше, щоб приїхати вчасно, вчасно так, так, виконати своє завдання. Прохідність скажете нормальна, так? якщо там дощ, десь якісь польові умови, то. По всякому їздили і по снігах, і по полях розмокшій роз роз землі, вона. Проявляє себе дуже чудову прохідність. Ну, це супер. це тобто... саме нам головне таке, що ми можемо заїхати. Вона повноприводна, і да, так Так, розумію? це повноприводна. Коробка, автомат, автоматична коробка з роздаткою, блокируючи, блокировочною системою. Угу. Тобто заблоковується колеса, от, щоб вона 4х4 в неї постійно блокировка. В кабіні машини присутній ось такий блок дистанційного керування. Він призначений для того, щоб у разі великої небезпеки хлопці на машині виїжджають до точки відпрацювання і повертаються швидко в укриття. І саме з допомогою цього блока вони вже дистанційно керують зброєю по цілях. Що вас мотивує досі бути тут і захищати нашу країну? Я рахую це обов'язок військовослужбовця. Ну розумієте, я я я складав присягу раз т, і там присяг все написано, що територіальні цілісність ну, ми маємо захищати.